Почніть практику, лежачи на спині. Коліна зігніть, стопи поставте за тазом, руки розташуйте зручно. Почніть дихати. Вдихайте, наповнюючи живіт, та видихайте, здуваючи. Ви можете покласти для контролю одну долонь на пупок, а другу в ділянку сонячного сплетіння. Намагайтесь дихати так, щоб піднімати лише нижню руку, там, де пупок. І мінімально рухати або взагалі не рухати рукою, яка біля сонячного сплетіння. Дихання природнє, м'яке ваше, таке, яке є. І ще глибокий вдих та видих. Завершуйте діафрагмальне дихання. Руки покладіть по боках від тазу і почніть підйом тазу догори. Спершу піднімайте таз, далі поперек і, повертаючи вниз, кладіть спершу ребра, поперек і лише потім таз. Дуже поступовий, повільний рух. Поєднайте цей рух із диханням. Вдих, піднімайте таз, видих, повертайте вниз. Продовжіть виконання вправи. Виконайте ще один підйом. Завершіть. Тепер виконуємо підйом ніг догори по черзі. Підніміть одну ногу, натягніть стопу, другу і так само. Зробіть декілька рухів.
І далі зафіксуйте одну ногу угорі. Візьміть себе за стегно або гомілку та рухайте лише стопою. Дихання комфортне. Поміняйте ноги і виконайте стільки ж повторів на другу ногу. А тепер підніміть обидві ноги і виконуйте згинання і розгинання в колінах та стопах одночасно обома ногами. Випряміть коліна і рухайте лише стопами. Натягуйте носочки на себе, від себе і, врешті-решт, зафіксуйте положення. Ноги максимально прямі для вас і стопи на себе. Завершіть виконання цієї вправи і наприкінці практики виконайте розворіт стегон. Ноги так само зігнуті в колінах, стопи за сідницями. Нахиляйте коліна, стегна, таз вправо-вліво, дотягуючи м'язи. Розслабте м'язи та завершіть практику.